Уже поле і гай прокинулись від сну. Лелека бродить по зеленім лузі. Ми зустрічаємо красунечку весну, а з нею і свят багато, любі друзі. Великдень всіх нас на гостини просить, малюй сонце полотно небес, і переглянути виставу просить, і посміхнутись, бо Христос воскрес!
Привіт, друзі! О, Тарасику, і ти тут! А ти знаєш, що весною ми святкуємо одне з найвеличніших християнських свят – Великдень.
Так, знаю, це моє найулюбленіше свято. У цей день воскрес Син Божий Ісус Христос, власним життям заплативши за гріхи роду людського.
З цим святом пов'язано дуже багато гарних традицій.
Так, дійсно, а для малят складено чимало казочок, одну з яких ми зараз переглянемо.
Тож, дорогі друзі, вмощуйтесь зручненько та слухайте і дивіться гарненько.
У хліву десь курка квокче, ніби щось сказати хоче. Хто вже нашорошив вуха, зараз казочку послуха. Розповім я вам сьогодні про пригоди писанки Великодньої. Жили собі дід і баба, була у них курочка ряба. Баба з дідом свою курочку любили, відбірним зерном годували, чистою водою з криниці напували. Але чомусь вона ніколи не несла яєць. Та напередодні Великодня сталося диво. Знесла курочка своє перше яєчко.
Діду, дивися, що я знайшла. Наша курочка ряба яйце знесла.
А яке ж воно гарне та велике.
Розбивайся, яйце, будь ласка. Я спечу із тебе паску, ще й з родзинками, з медком, буде паска з молоком.
Оце так баба дожилася. Уже яйця розбити не може. Ану, дай но його мені.
Оце так диво! Це не просте яйце, а золоте.
Золоте справді? Покладу його на поличку та будемо ним милуватися. А на Великдень ми його Даринці, онучці нашій улюбленій, подаруємо.
Поклала баба золоте яєчко на поличку. Аж раптом по поличці пробігла мишка. Хвостиком своїм, як шило, вона яєчко зачепила. Яєчко швидко покотилося, з полички впало і розбилося.
Ох, яєчко покотилося, покотилося та розбилося.
Ой, горе нам горе, що ця довгохвоста мишка наробила?
Заспокойся, діду, не плач, бабо. Я знесу ще багато вам яєць до свята, а ви ці яйця пофарбуєте та на Великдень дітям подаруєте. Ко-ко-ко, кут-кудах, знесла яйце, як кулак. Ко-ко-ко, кут-кудах, знесла яйце, як кулак. Цілу купу поскладала, а ще більше планувала. Ко-ко-ко, кут-кудах, всі великі, мов кулак. Ко-ко-ко, кут-кудах, всі великі, мов кулак.
Радіє дід, радіє й баба, яєць багато знесла ряба. Дід яйця в кошик поскладав, та й у діточок він запитав.
А чи знаєте ви, діточки, що яєчко великоднє непросте?
Якщо фарби і пензлі взяти та яйце розмалювати так, щоб усе було розписано, то воно називатиметься писанкою. Адже на Великоднє свято люди дарують одне одному писанки. Оздоблене узором яйце символізує пробудження природи, зародження нового життя.
Ось червона крашанка, в буряках її купали, на червоне змалювали, зелену крашанку у траві варили, на зелене запросили, жовту крашанку вбрали у лушпину, в цибулевую свитину. Біла писанка біленькою зосталась, тільки в квіточки убралась.
Вже Великдень недалечко. Ось тобі, люба онучко, яєчко, його ти розмалюй і мамі подаруй.
В хаті на осонні сяду на ослонні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко.
Нумо, пензлику, танцюй, гарно писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка, про Вкраїну пісенька.
Ой, і молодці мої любі внучата. Діду, а йди но подивись, які крашанки зробила Даринка і Тарасик.
Які ж гарні писаночки вийшли, друзі! А давайте послухаємо про них пісеньку, а хто знає, той і підспівує.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Тарасику, а ти знаєш, що на Пасху після служби Божої діти збиралися біля церкви та христосились і брали участь у великодніх іграх?
Цікаво, цікаво.
Я буду казати лічилочку, і на останньому слові будемо битися крашенками. Хто перший розіб'є суперникові крашенку, той і виграв.
Чекай, щоб цікавіше було грати, давай покличемо нашого песика Бровка.
Гаразд, ставайте всі до гурту. Тарасику, ти перший водиш. Ну що, почали? Три, чотири. Наробили писанок, щоб битись одне з одним. Тож досить всім на це чекати. Ти будеш першим бій тримати.
Писанка моя міцна, та й у грі перемогла. Поставлю я писанку в кошик на травичку, а сам піду гратися й веснянок співати. Друзі, гайда гратися зі мною.
Ходімо.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди До нас весна, тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, а де ж моя писанка поділася?
Ой, і моєї немає. Та де ж вони поділися?
Та де ж вони поділися?
А хто ви такі? Гарні та розмальовані?
Ми красуні, великодні писанки. А ти хто? Таке мале та неповоротке.
Я жабка зелененька, давай дружити.
Жабка? Хм, ні, не хочемо. Ми красуні, писанки великодні, посвятили в церкві нас сьогодні. Тож від нас ти утікай, і ти нас не зачіпай.
Зажурилася жабка, аж слізки з оченяток витирати стала, та й пострибала додому. А писаночки далі покотилися, вже й на лужку опинилися. А там паслося маленьке козенятко, побачило писанки та й питає.
Хто ви? Такі гарні та розмальовані.
Ми красуні, великодні писанки. А ти хто? Таке мале, вухате та кострубате.
Я козенятко невеличке, свіжу скубаю травичку. Давай дружити.
Не хочемо. Ми, красуні, писанки великодні, посвятили в церкві нас сьогодні. Тож від нас ти утікай, і ти нас не зачіпай.
Похнюпилося козенятко, а слізоньки з очей крап-крап. Уже й травичка свіжа не смакує, стоїть собі маленьке, сумує, а писаночки далі покотилися. Ось уже й ліс близенько, а в лісі по травичці зайченя стрибає, побачило писанку та й питає.
Хто ви такі? Такі гарні та розмальовані?
Ми красуні, великодні писанки. А ти хто? Такий сірий та вухатий.
Я зайчик-побігайчик, давайте дружити.
Не хочемо. Ми, красуні писанки великодні, посвятили в церкві нас сьогодні. Тож від нас ти утікай, і ти нас не зачіпай.
Зажурився зайчик, розвісив свої довгі вушка та й пострибав своєю дорогою. А писаночки котилися та й докотилися далі лісом. А навколо аж квіти весняні дивом дивувалися, звірі, пташки, комашки ними милувалися. А писанки щораз то більше на гордощах надувалися, кругом роздивлялися та й собі думали, що других таких красунь на всьому світі немає. Аж ось докотилися наші писанки до річки та вирішили на себе гарненьких у водичку подивитися. Та так милувалися, крутилися, що у воду звалилися, а вилізти ніяк. Бачать писанки, що самим з води не вибратися, стали вони гірко плакати та на допомогу кликати.
Ой, бідні ми, бідненькі, ніхто нас не чує, ніхто не порятує.
Так би й пропали писаночки. Але на березі сиділа жабка, та й зайчик прийшов до річки попити водички. Побачили вони писаночки, покликали до себе козенятко і всі разом стали гукати, писанки визволяти.
Ой, хто ж це так голосно кричить біля річки? Піду подивлюся. Так це ж моя писаночка. Як же вона тут опинилася?
І моя тут. І моя.
Подали друзі для писанок руки та й витягли їх з води. Писанки ж зрозуміли, що без друзів вони нічого не варті, то щиро вибачились перед жабкою, зайчиком і козенятком і стали на радощах кожен обійматись і весело танцювати.
Ця казочка для всіх стала гарним уроком.
Всі ви навчилися цінувати дружбу і берегти один одного.
Всі ви гарно танцювали, грали в ігри та співали.
А тепер ми з бабою запрошуємо всіх до нашої хати Великдень святкувати.
Христос воскрес, шепочуть квіти, несеться шелест їх по лузі.
Христос воскрес, українські діти, радійте всі, всі ви наші друзі.
Христос воскрес! Щебече дивно, мала пташина у гніздечку.
Христос воскрес, моя родина, моя хатино, мій садочку.
Христос воскрес, Дніпро клекоче, й несе цю вість у Чорне море.
Вкраїно, встань, протри вже очі, всміхнися і забудь про горе.
Пасочки духмяні, крашанки червоні, сонечко весняне, немов цвіт півоній, свято Воскресіння милістю зігріє, і йому радіють і дорослі, й діти.
Христос воскрес! Радієм нині! Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!